Вітаю, друзі, і запрошую до чергової подорожі. На цей раз я обрав маршрут західним узбережжям Хортиці, а саме від балки Широкої або Оленячої до балки Безіменної. Вийшовши на зупинці Цемет, я попрямував вже звичним маршрутом до колишнього резервуару, який використовували для поливу, що розташований на південь від зупинки. Після відвідин безводного басейну я попрямував стежкою у західному напрямку. Ця стежка і привела мене до початку балки Широкої, яка знаходиться на південь від бази відпочинку Титано-Магнієвого комбінату. Якщо показати мій маршрут на мапі, тоді це виглядає ось так. Зупинка Цімет, потім ґрунтова стежка, яка далі перетворюється на частково заасфальтовану, де обабіч ростуть кущі. Поблизу резервуару та козацького бекету повертаємо праворуч. Потім рушаємо стежкою до балки Широкої. За кількасот метрів ми опиняємося на пляжі Титан. Зараз він не такий, як був до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І це я не про обміління Дніпра. Тоді бази відпочинку З Ф З та Титану працювали, та працівники доглядали територію пляжа. А зараз, ну, ось так. Але обміління Дніпра, як і всюди, виявило багаторічну проблему засмічення річки величезною кількістю скла та не тільки. Тут на березі можна побачити розтрощені пляшки, банки, склянки, рибалки та відпочиваючі свого часу залишили у воді на згадку весь цей непотреб. І тепер тут інколи небезпечно ходити без взуття. На щастя, небайдужі люди збирають бите скло у купи, очищуючи узбережжя, і за це їм велика вдячність. Але далі це скло так і залишається на березі, тому що його треба звідси чимось вивозити. Тож хто його звідси має прибрати, питання риторичне. Ось така вийшла повна чаша сміття, як з рогу достатку. Також тут можна натрапити на залізяки різного розміру та призначення. Важко сказати, коли їх втратили та як вони опинилися на березі. Звісно, уявити, припустити можна абсолютно все. Як ви знаєте, я це люблю робити. А у цьому відео пропоную це зробити саме вам, спробувати уявити призначення того чи іншого предмета або частини механізму. Серед іншого, на березі є й рибальські сітки, і кам'яні якорі.
Як ви знаєте, щоб сформувати пляж, сюди свого часу завозили пісок. Пісок і зараз тут білий і гарний, а під ним хортицьке каміння. А зараз, після зниження рівня Дніпра, пляж залишився на горі, а поблизу води багато мілкого каміння. Серед іншого, тут на березі є й кістки тварин. А серед цікавого, прямо на березі лежала нижня щелепа якоїсь тварини. Можливо, це кістка кабана або оленя, бо це ж балка Оленяча. Що ви скажете? Саме ж дно тут всіяно мушлями. Як воно виглядає, побачимо згодом. Я сюди повернуся на зворотньому шляху. А зараз рухаємося у південному напрямку, вивчаємо узбережжя, місцеві пляжі, скелі та бухти. Насолоджуємося незрівняними унікальними краєвидами та, звісно, шукаємо щось цікаве. Оглядаючи узбережжя, я побачив, що за скелею є також невеличка бухта з пляжем, і вирішив не обходити скелю згори, а пройти туди поблизу води, скелею. Поки що прибережні знахідки стандартні – це скло та залізяки. Звісно, виключаючи ось це колесо від автомобіля. Між скелями вже помітні сліди змій. Це, наприклад, шкіра однієї з них. Тож треба бути, як завжди, пильним, бо вони можуть причаїтися всюди. Часто це практично безпечні вужі, принаймні хочеться так вважати, бо натрапити на гадюку зовсім не хочеться. Поблизу води багато колотого каміння, а на самих скелях видно, як це відбулося. Під дією сонця, води, вітру, перепадів температури на скелях з'являються тріщини, та з часом шматки каміння відколюються та падають вниз. Подолавши скелю, я опинився на невеличкому пляжі, що є, так би мовити, безпосереднім сусідом пляжу Титан. Добрі люди були й тут, бо частина битого скла та пляшок також складена у купи. Знайшов тут ось таке металеве кільце. Хотів чомусь взяти із собою, та все ж залишив на місці. На скелі, що розташована з півдня цього пляжу, гарно видно колишній рівень Дніпра. Я спочатку спробував йти скелястим берегом, щоб бути ближче до води, бо тут значно прохолодніше, ніж на стежці, що розташована на горі прибережних скель. Але це виявилося неможливим. Далі тільки суцільні скелі. Тож доведеться повертатися на пляж, а потім підніматися вгору по невеличкій балці. Це місце запам'яталося графіті на скелі та залізяччям, що лежало на одному з каменів. Тобто металошукачі не залишили і це місце без уваги.
Очерет, що росте на березі, напевно, це ще один вказівник колишнього рівня Старого Дніпра. Та треба підніматися крутою стежкою, що веде вгору. Тож рушаємо далі. Ось так згори виглядає цей пляж. А так два сусідніх пляжі, якщо пройти сотню метрів вниз за течією. Тож йдемо далі та не припиняємо милуватися місцевими краєвидами. Але сонце вже починає пекти. Я намагався якомога раніше почати прогулянку, щоб не піймати пекуче сонце, але все ж хотів ретельніше оглянути ці місця, тож все рівно відчув його силу по повній. Тут, зверху на кордоні скель та степу, побачив велику кількість доволі величезних комах, схожих на шершня або велику осу. Це були сколії-гіганти, які шукали, чим можна поживитися з квітків цибулі або ж часнику круглоголового. Я шукав місце, де знову зможу спуститися до води та продовжити рух саме там. Та поки залишалося тільки йти тут та оглядати узбережжя згори. Але мене зацікавило це місце, і я не міг себе стримати, щоб туди дістатися. Обережно, немов ящірка, ближче прихиляючись до скель, я поліз вниз. Навіть ані разу не послизнувся. А біля води знову кістки тварин та сміття. Це, звісно, склянки, банки. Тут, напевно, по всьому західному узбережжю десь за центнер скла можна зібрати, можливо і більше. Але для цього знадобиться човен, щоб його ще вивести ближче до дороги. А ще внизу я побачив біля води величезний стовбур обгорілого дерева. Доволі цікавий екземпляр. Дерево було товсте та міцне. Вік до початку використання не менше сотні років, можливо і більше. Як воно використовувалося та коли, залишається тільки припускати. Та звідки припливло саме сюди. А це вже питання до наукових співробітників заповідника.
Я вирішив далі просуватися по скелям та камінню. Мені здалося це цілком можливим. Тим паче, що все найцікавіше зараз саме тут. Пам'ятаєте, як минулої осені десь у цих місцях були знайдені роги благородного оленя? Що цікаво, вони були тут біля води, просто лежали на камінні, трохи занурені у воду. Роги були у гарному стані. Тож саме із цією думкою про можливу цікаву вдалу гарну знахідку я продовжив рух узбережжям. Тут також, як ви бачите, є сліди чиїхось риболовель та веселих хмільних посиденьок у човні та на березі. Скло продовжує лізти в очі. Інколи також можна натрапити і на кістки тварин. Місцеві скелі зачаровують. Думками перебуваєш десь на сотні років у минулому. Також намагаєшся уявити, як все це виглядало у минулому. Аж раптом... Так, про змій треба пам'ятати завжди. Техніка безпеки на першому місці. Так можна було і зі скелі полетіти. Повертаємося до реальності. А квіти та дерева використовують будь-яке місце для життя. Інколи дивуєшся, як можна рости на тому чи іншому місці, але ж росте, живе, виживає. Деякі дерева, на жаль, вже врізали дуба. Тепер до води не дістати. Так, це нові умови, до яких треба пристосовуватися. У скелях є й невеличкі печерки. Напевно, коли все це було під водою, тут хтось жив. В цьому місці над водою нависає ось такий цікавий камінь. Звісно, це не величезний норвезький язик троля, але на мишиний тягне. Тож знизу він виглядає саме так, а згори так. Трохи не так яскраво, як знизу. Ще тут є ось такий грот, точніше гротик. Тут є місце тільки для кота. До речі, кота ще побачимо. Візуально нічого в нього такого немає. Треба копати, але не факт, що там щось є під піском. Далі знову прямовисні скелі, внизу вода, тож ліземо вгору та шукаємо новий шлях вниз. А він виявився зовсім поряд. Тут ще й невеличкий пляж із бухтою. Цей піщаний пляж я пам'ятаю ще за часів високої води. Звісно, він був значно меншим. Тож обережно ліземо вниз.
Чотири баночки, немов як на кухонній полиці зі спеціями, зустрічають тут таких скелелазів, як я. А внизу біля води ще є ось такий набір скляного посуду. Митець доволі гарно попрацював. А тут вже хтось відпочиває. Гарне місце. Можна і зайти у воду та трохи охолонутися. Та часу обмаль. Продовжуємо рух скелями. Не будемо турбувати відпочиваючих, може, в них там час кохання. Тож мерщій до скель та ліземо вперед у південному напрямку. Сітка на березі сповістила про рибальське минуле і цього місця. Я спробував якнайдалі пройти скелями. Ви можете подивитися, як це відбувалося. Бажання пересуватися ближче до Дніпра було сильнішим, ніж йти посушливою місцевістю. Але хитке каміння та неможливість просуватися далі примусили мене все ж повернутися на пляж та потривожити відпочивальників. Відпочивальник на той момент був лише один – чоловік років сімдесяти, що приймав у затінку вторинні сонячні ванни. Не заважаючи його подальшому відпочинку, ми перекинулися декількома фразами, і я знову опинився на горі. Хортицький кіт, який проживає на острові зі всією своєю сім'єю, привітався та попросив трохи ковбаси, якої, на жаль, у мене не було. Озирнувшись і оглянувши все, я відносно швидко знайшов місце, де знову можна спуститися, і почав лізти вниз. Так, звісно, щоб мати можливість тут спуститися, треба взути не ковське взуття, бо часом тут можна впасти. А ось Сашко дістався саме сюди та вирішив залишити тут своє ім'я. На горі я побачив якусь клейонку. Вона щось прикривала. Придивившись, поряд на скелі я побачив напис, що це котячий будинок. Ось де живе той самий сірий кіт зі скелі. До речі, котів тут часто підгодовують, тобто у них тут щось схоже на санаторій. А поруч із Сашою іржавів ось такий маленький якір. Спускаємося все нижче і нижче скелею.
І тут нас зустрічає ось така залізяка. Що це? Гусениця від трактора? А тут все як ми не любимо. Іржавий метал, скло та бите каміння. А далі буду знову намагатися йти виключно поблизу води, бо, здається, це можна зробити. Тут розташована ось така плачуча скеля. Чомусь спала на думку саме ця назва після того, як я її роздивився. Біля води лежав довжелезний загострений дерев'яний кіл. Напевно, таким можна вбити найсильнішого упиря. Часто дивуєшся, звідки тут можуть з'являтися ті чи інші речі. Дніпро, скелі та купи битого каміння. Ось складові місцевого пейзажу. На щастя, це не Західна Сахара, але череп якогось маленького звіра тут все ж знайшовся, кого свого часу прийняв Дніпро. Можливо, це лисиця? Ось так по хиткому камінню я дістався балки Безіменної. Узбережжя тут всіяно битим камінням різного розміру, але є, як ви бачите, і білий пісок. Місцями є й ділянки, що щільно всіяні мушлями. А на пустельному пляжі самотньо стояв мішок з якимось ретельно зібраним скарбом. А ще на камні лежало іржаве кільце всевладдя якогось стародавнього велетня. А поряд притулилася гільза часів Другої світової війни. Напевно, це результати пошуків металістів, бо тут можна побачити нариті ями. Серед іншого битого каміння зустрічається і ось таке, і його тут доволі багато. Можливо, тут його невеличке родовище. Цікаво, що це за камінь? Пляж та берег теж хтось прибирав, бо у затишному місці купа скла, залізяки та пляшки теж чекають свого часу. В кінці пляжу, де знову тільки скелі та каміння, з Дніпра стирчала ще ось така залізяка. Цікаво, від чого це залишки? Може, хтось знає? І саме тут я поглянув на годинник. Було о пів на другу годину дня, тож час йти у зворотньому напрямку. Захекавшись, я піднявся вгору. Ого, а тут хтось живе. Кролик, це ти? Напевно, знову нікого немає вдома. Ось тут, навпроти козацького бекету, закінчилася чергова подорож Хортицею.
На зворотньому напрямку, поблизу балки Широкої, звідки розпочиналася подорож узбережжям, я розгледів у водах Старого Дніпра цікаву картину. Місця, що розташовані ближче до берегів, були більш світлішими. І також між ними була темна вузька протока. Світлі ділянки були величезними, напевно, це більш мілкі ділянки дна, а глибока ділянка значно вужча за них. Вона здалася мені такою западиною чи розломом. Ось таке моє припущення. Цікаво, чи є так насправді. Спустившись у балку Широку, я вирішив пірнути у Дніпро, бо ще трохи і я б розплавився. А ще я трохи зняв дно річки у цьому місці. Воно виявилося таким, як я казав на початку відео, що щільно вкрите мушлями, які відчутно кололи стопи. А ще на дні, окрім порожніх пляшок та небезпечного битого скла, я знайшов ребро тварини. Напевно, це частина кістяка тієї тварини, нижня щелепа якої ще вранці лежала на березі. Такою була чергова прогулянка Хортицею. Дякую за увагу.